Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Я зробив невеликий закуп в А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА видавництво. У них до дня народження їхнього власника та директора Івана Малковича були знижки мінус 20% на всі книги. А так з 10 по 14 травня. Тож, а також вийшли новинки, які я очікував. Запаковано гарно, міцно, надійно. Отже, плівку зняли. Тепер стрічечка. Що ж я замовив? А замовив я другу частину Гаррі Поттера та ось таку ось книжечку. Так. Ось така книжечка.
Jakiegoś psa?
Десь тут шастає їжак.
Jakiego jeżozwierza?
Ось.
Takiego dużego jeża.
Бомбезний Троє проти зла. Це початок історії, а це, як то кажуть, частина про їжачка. Це один із персонажів. У мене також є попередні частини. Ось. Троє проти зла. Перша частина. Друга частина. Третя частина. Та четверта частина невеличка. На Сихові нічого не відбувається. Події відбуваються у Львові, в районі Сихів. Ось. Так воно виглядає. В цьому варіанті стоячому. Але будемо дивитися новинку.
Львів, Київ, 2025. Найсвіжіше видання. Автори Ярослав Світ, Тарас Ярмусь, Ксенія Глуховецька. Десь тут шастає їжак. Доісторія до Троє проти зла. Можете бачити. І тут повністю кольорові сторінки, цікаві, смішні історії українського фольклору. Все. Дуже раджу до прочитання. Така собі частково дитяча, а частково і не зовсім дитяча книжка. Повністю кольорові сторінки всі. Один з авторів зараз захищає наш від самі знаєте кого. Тому третя, четверта і, можливо, заключна частина «Троє проти зла» поки затримується. Але скоро має бути, я сподіваюся, перемога, а перемога точно буде. І ми дочекаємось завершення цієї чудової, смішної історії. Чудова книжка. А тепер перейдемо до книги номер 2, а це Гаррі Поттер. Ось такі ось. Друга частина «Гаррі Поттер і таємна кімната». Видавництво Гоґвортське видання. Є ще інші видання: Слизерин, Гаффлпаф, Равенклов. Різного кольору. Перша частина виглядала ось так. Друга так. Третя буде виглядати знову в такому кольорі, а потім четверта в такому кольорі. І так вони будуть мінятися місцями. По черзі буде так. Смугаста серія. Перейдемо до огляду.
Така супер обкладинка. Під супер обкладинкою така сама чорна книга. Без змін. Такий от розмальований ліс. Трохи від авторки. Ось. Серія. Так. Ось ще деякі від видавництва. На початку кожної книги у нас деякі цікаві бонуси. Чисто з цього факультету цікавинки вгору. Ну а далі сама історія. Текст приємний, шрифт приємний. Гарні заголовки, цікаві вставки. Ось. Кінець історії і, мабуть, так. Це ще деяка бонусний матеріал, щоб було зрозуміло, як то кажуть, пояснення. Малюнок. Грифіндорська вітальня. Чудово. На цьому все. Дякую за увагу. З вас лайки, коментарі, підписки. Всім гарного дня.